Друзі, я вас вітаю. Дивимось на наступний тиждень, місто Дружківка з 10 по 16 листопада. Ну, основним головним буде те, що десь будуть якісь просування, але це більше по області, це не стосується міста, але ну, міста навколо області все ж таки ворог десь буде рухатись, просуватися. Небезпека від обстрілів для цивільного населення, причому якісь, ну, такі неочікувана по масі, якось неочікувана. Це може бути або на виробництвах, або околиці міста. Околиці міста і те, що пов'язано з пересуваннями, мости, дороги. І знову ж таки, небезпека стосовно стабільності пересування, нарушити нам логістику, послабити нас десь стосовно логістики. Знову ж таки, під загрозою якісь склади, якісь ресурсні об'єкти, можливо, приховані, але для них вони не приховані, бо все ж таки є хтось зливає інформацію, для них це як відкрита інформація. Саме для них йде небезпека. Знову ж таки, небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Від цих обстрілів також можуть постраждати населення, люди, але це більше от якісь райони ближче все ж таки до Костянтинівки. Це пов'язано от з неможливістю, да, з неможливістю, ну, повністю знищити логістику, щоб не було можливості навіть виїхати з тих регіонів, прям ускладнити, не те, що ускладнити, а просто перерізати, щоб це було взагалі неможливо. Ну, але все одно по дитині якийсь, ну, шанс залишається. Шанс якийсь залишається. Але, ну, це не так, що на відновлення, те, щоб якось це налагодити, але доведеться все ж таки чекати. Знову ж таки, проблеми з водою, турботи про це.
Ну, в принципі, одне те саме нам показує. Проблеми з водою буде, а не так по графіках, але знову ж таки, будуть якісь непорозуміння, якісь, ну, незрозуміло, чи буде, чи немає прям хвилювання з цього приводу. Але будуть якісь офіційні заяви про те, що да, там немає можливості, ну, все як завжди, немає можливості, там, типа, от в цей період немає, бо відновлюємо, потім знову ж якісь графіки, якісь райони з водою, якісь без води, але все одно якісь, ну, рішення будуть вишукуватись. Влада все ж таки буде шукати якісь рішення виходу з ситуації, але, ну, через ті ж дронові атаки, через те, що ворог намагається обрізати все важливе, все необхідне для життя та здоров'я, ну, тобто обстрілює ці, скажімо так, інфраструктуру, все, що підтримує звичайну життєдіяльність, допомагає життєдіяльності населення, не все так швидко можна відновити і не в повному обсязі. І дуже ворог націлений саме на наших захисників. Знову ж таки, якісь дві певні точки, прям велика небезпека, але це як або певні якісь райони міста, або більш от як околиці міста, прям буде посилення обстрілів, прям посилена небезпека. Тут треба бути дуже уважним, обережним. Ну, на жаль, є загроза для життя та здоров'я цивільного населення, якісь матеріальні збитки. Ну, одним словом, це терор цивільного населення. Терор цивільного населення просто нищать наші міста, стирають з лиця землі. По-іншому сказати не можу. От це для них зараз як ключова ціль. Нанести нам якомога більше втрат. Причому, ну, будь-яких втрат. Будь то цивільне населення, будь то цивільна інфраструктура, або наші захисники, там, БК і все інше. Так, давайте так само подивимось Краматорськ. А потім наступне відео буде, як завжди, подивимось Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Вже пройшло 2 тижні, будемо дивитись ще і Добропілля, Святогірськ, Миколаївка, Лиман та Коровій Яр. Ну і тепер дівчата просили, кожен тиждень буду дивитися також Дніпро, Харків і Полтава.
Так, місто Краматорськ. На період з 10 по 16 листопада. Ну, на жаль, болючі удари можуть бути. Це навіть і центр міста може бути під загрозою. Але якісь необхідні ресурси все ж таки будуть постачатися у місця. Прям необхідні ті, які ми очікуємо, за які хвилюємось. Небезпека від дронових атак, на жаль, руйнації, але це більше або околиці, або от, не саме місто, а ну, ваші посілки всі навколо Краматорська. Також основним головним є ціллю є знищення, да, знову ж таки, зробити якусь паузу в ресурсах, щоб не було можливості людям отримувати ресурси. Ну, мається на увазі, знову ж таки, добробут для населення. Світло, вода в цьому плані. Щоб було нервові стреси, відчуття постійної небезпеки. Щоб люди постійно були уважні, хвилювались за те, що є загроза від обстрілів для життя та здоров'я. Тут прям терор в плані емоційності, зробити важкий емоційний стан, вплив от саме на нервову систему. Такий важкий моральний тиск. Ситуація практично така сама, як і в Дружківці. Знову ж таки, перерізати логістику. Так, де ж наш... Угу.
Якісь певні райони прям націлені, вже є як мітки, куди ворог планує свої обстріли. Тут можуть бути і касетні обстріли, або там дронові атаки багато може летіти, як певні якісь райони, і от так певний час буде націленість саме на ці райони. Можливо, це пов'язано з нашими захисниками. Десь все одно зливається інформація, передається. Тому небезпека і загроза нікуди не подівається. В принципі, міста рядом, тому один біля одного, тому плюс-мінус. Ситуація однакова. Добре, дякую за увагу, друзі. Буду дуже вдячний за вашу підтримку, за те, що поділитесь цим відео зі своїми друзями, за те, що поставите вподобайку, напишете коментар, бо останнім часом, можливо, це, звісно, пов'язане з блекаутами, те, що ми всі без світла сидимо. Але дуже, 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 дуже переглядів замало, вашої активності замало, тому буду вам за це дуже вдячний. До нових зустрічей.